Ура! Ми щойно дізналися результат. У Катерини Павленко від'ємний результат ПЛР-тесту. Тож ми з повними силами повертаємося до активної підготовки, до репетицій, до шоу. Тож дивіться перший півфінал 18 травня.
Новий день, новий влог. Всім привіт! В цьому влозі ви побачите, як Go_A проводять час у Роттердамі.
Це який бойок зелений.
Де?
Вон.
Ага, прикольно. Та-ра-та-та. Катю, як враження від екскурсії?
Та я люблю на лодках плавати. А ми зараз ще йдемо на цей корабль, я чула, то вообще капець. <laughs> Це ж настоящий Титанік. Отам Ігор буде відео знімати.
Їдемо нормально?
Прекрасно.
Дурістика якась.
Значить так, я хочу сказати, що місто дуже класне, тут дуже багато води. Я думаю, якщо б тут працював би хтось з наших мінеральних вод, тут можна було прям з річки набирати. Вона тут смачніша, ніж в нас із-під крана. Я так думаю. Я ще не покуштував, але я думаю, що зараз стрибну за борт і нап'юся, типу так, щоб норм було. Добрий день, шановні. Зараз ми будемо показувати, що нам хочуть показати. Це дуже важливо. Аня, що ти думаєш з цього приводу?
А я думаю, що нарешті я хоч щось подивлюсь. <laughs> Ти будеш працювати.
Так, все, дякую, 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 дякую. Іди, іди, дівчинка.
Що, як враження?
Супер, неймовірно, неповторно, чудово і все дуже класно. Там дуже було жарко, і ми просили, щоб він прикрутив пічку, бо вообще.
Ага.
І він такий шумахер, що ми думали, що ми перевернемося там.
Ага. Не вкачало.
Не вкачало.
Найголовніше у нашому житті, щоб все було добре.
Антитіла.
Що ти фоткаєш? Ти що, відео знімаєш?
Ти мене знімаєш?
Наші танцівники не можуть стриматися від того, щоб не танцювати навіть на екскурсії.
Nice to meet you live. Yeah, with a distance, you know.
You have 10 cameras.
2, 3. Oh yeah.
Oh my God.
I tried to do that. I can do only this.
And then <laughs> oh, wow. Yeah, everyone's lucky. Lucky, lucky and happy. Yeah. Because we know a bit of Russian, but I don't know if this is polite.
We can speak Swahili.
Great. Okay, you're right.
Just the day before yesterday.
And you had your rehearsal?
Yeah, yesterday.
Yeah, I saw it. They did very well. Yeah. Very nice. Yeah, you too, guys. See you around.
Ось так ми їдемо в ліфті лише вдвоє, я та мій оператор. Тому що ми підіймаємось на якусь вежу, я не пам'ятаю яку, бо дуже вітряно і ми не чули, що говорили гіди.
So welcome to the Euromast. We are now at 112 meters height.
Що ж, шановні пані та панове, по правилам організаторів Євробачення ми маємо один легальний спосіб виходу з готелю. Це
заняття спортом.
Саме тому ми сьогодні з Тарасом та Дмитром
страдаємо фігньою.
Мамо, диви, дохла чайка.
Катюша, выздоравливай, давай быстрее!
Мы с тобой!
Катя, мы с тобой!